Доброго вечора, ми з Бучі та Гостомеля. Руслан щасливий. Щасливий тому, що поборов БСФ. БСФ. Коротше, 3 тижні тому на цій шкоді якісь хлопці зробили. О, собака наш прийшов. Рекс. Рекс. Бачите, он Рекс. Рекс. Підгодовуємо тут. 3 тижні тому на цій шкоді зробили капітальний ремонт двигуна. Да, і машина не їде. Після цього він і приїхав до нас. Так, такі симптоми. Він розганяє машину до 3-3,5 тисяч обертів, да, і висипають пропуски запалення. Перший і четвертий. Ну, перший циліндр. Перший циліндр, пропуски запалення. Машина в аварійку, кидає в аварійку, вона не їде. Там, да? Потім опять розганяє, опять пропуски запалення і опять не їде. Пропуски запалення, опять не їде. По-перше, вона приїхала сюди з іридієвими свічами Денса. Іридієві ІК-20, да, по-моєму, там були, да, ІК-20, ІК-20 ТТ. Друзі, оці машини на іридієвих свічах Денса нормально не працюють, особливо, якщо вони з газом, а вона з газом, ця машина. Там, да? По опиту, так я розкажу, да, сюди можна вкручувати Денса, але дешеві Денса Q20 PRU. Там, да, а ще краще сюди закручувати те, що нам рекомендує виробник, це NGK. NGK свічі тут ідуть, свічки NGK йдуть. Так, ми йому поміняли свічі на нормальні, там, да, і відправили його, бо це був вихідний, він заїхав вихідний, я поміняв свічки, перекинув ще там, що там дрот, ще з дротом щось було там, да. Коротше, відправив його кататись, там, грошей не брав, нічого не брав за діагностику, щоб він на вихідних покатався. Да. І у нас робочі дні почались, прийшов Руслан, почав працювати з цією машиною. Там, да. Робили DX. DX нам показав, що погано працюють гідрокомпенсатори. <coughs> Тут дійсно четвертий циліндр і перший циліндр у нас були якісь прориви. Прориви якісь газів, якісь там, да, в циліндри на такті впуска щось у нас там проривалося ще, там, да, коли був впуск. Якісь гази, там, як з випуска вроді щось проривалося. Потім ми зробили замір компресії. Компресію поміряли осцилографом Постоловського, виміряли 10,8. Компресія була у всіх циліндрах. Поміряли. Ну, десь так, 10,8, 10,9, там якісь відхилення були незначні. Там, да. Після капіталки нас здивувало. Полізли ендоскопом, циліндри чисті, все добре в циліндрах, все нормально. Там, да. І що ми не робили з нею, там, да, ми не робили PX. Ми вирішили сьогодні зранку зробити PX. Це вже вона вже третій день тут стоїть. Ми боролися з пропусками запалення, але треба було боротися трошки з іншим. Зараз я вам покажу. Робили декілька PX, да. Це перший PX у нас, да, що ми зробили, і зразу ми побачили таке. Большое сопротивление выпускного тракта от 1,5 до 5,5.
Випуск. Але машина їхала. Вона набирала, їхала повільно, але їхала. Не було такого, що вона там душилась, давилась якось там, да? Ну, ця тачка. Да?
До 160 дальше страшно.
Але вона їхала там, да. Так, що далі зробив Руслан? Руслан відкинув задню банку, відкинув випуск. Відкинув задню банку. Да, зробили PX, картина не помінялась. Там, да. Руслан відкинув каталізатор,
Впускний колектор повністю.
впускний колектор відкинув там, да, картинка помінялась і стала вот такою вот. Вот так у нас став випуск. Так у нас стали фази. Да. Це без колектора. Потім, вже щоб не гратись там, да, не було часу просто гратись, там, переварювати стронгер туди, брати кат. Взяли отаке сверло. Таке сверло. Рекс, заважаєш. Таке сверло взяли, да? І просто зробили дирку в каталізаторі. І де у нас той? Ну, у нас трошки по-іншому почав рахувати сам PX, да? У нас майже зникла зона перекриття. Да? Але зону перекриття ми ось тут так не рахуємо, бо скрипт зону перекриття він не дуже файно рахує. І треба дивитися на осцилограмі. Отака у нас осцилограма получилась. Так, а ну, я сам не дивився, 4,9 у нас ВМТ. Скільки у нас було, там де у нас ката не було. 5,9. 5,9 ВМТ. Один бар у нас був зайвий. Дивись, Руслан. Бачиш, це у нас з катом 5,9, да? А що у нас стало без ката? Без ката 4,9. Ми виграли, десь один бар ми виграли. Так. І отакий ми отримали випуск. З диркою в каті. Все, я це розказую, да? Ми помилились. Ми помилились, бо ми шукали пропуски запалення, да, а ми не подивилися на двигун в цілому, в комплексі не подивились. Ми боролися з пропусками запалення. Ми боролися з системою запалення, ми боролися з гідрокомпенсаторами, боролися. Ми вже хотіли там знімати клапанну кришку, дивитися на стан тих гідрокомпенсаторів, бо він не знав, як йому капіталили, що йому там робили, міняли їх, не міняли там, да. Але так вийшло, що лоханулись ми трошки, треба було зразу зробити всі тести.
Ми навіть тут і CSS навіть тут робили, там по CSS дивились, там, да, у нас все відробляло, все добре. Да. І забитий кат нам давав можливість якось набирати, якось їхати, там, да, але він нам робив пропуски запалення. Так що така історія. Не повторюйте наших помилок. Машина зараз працює добре, Руслан її розігнав. Скільки розігнав?
160.
160, ну вже на дворі ніч, да? І стрьомно було більше їхати. Так. Всім дякую. Слава Україні!